Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Нарешті я з довгоочікуваним пров'язиком. Він такий невеличкий. Тут я пров'язала два рапорти. В рапорті всього-навсього дванадцять петель. Тут у нас два рапорти, дванадцять плюс дванадцять – двадцять чотири, плюс одна для симетрії, двадцять п'ять, плюс дві крайні, двадцять сім. І ми починаємо в'язати вверх. У мене пров'язано двадцять рядочків. І ми знову починаємо в'язати, виходить двадцять перший рядочок як перший. Так, надіюся, я не буду е, взагалі повертати, хоча виворітні ряди всі, в принципі, за кадром. Подивимося, наскільки буде довге відео. Крайну ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо чотири виворітні. Раз, два, три, чотири. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки. Накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Тепер сім виворітних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову дві разом лицьовою за верхні стінки. Накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, чотири виворітні і крайня лицьова. Можливо, все-таки перший виворітний рядочок, як бачите, повністю виворітні рядки ми що робимо? Робимо так, як показує візеруночок. Відповідно, тут немає нічого складного, ви просто йдете. Накидики ми пров'язуємо виворітними. Зазвичай. Просто йдете, як показує візерунок. Зараз перший пров'яжу, а всі інші, швидше всього, будуть поза кадром, щоб просто-напросто не збільшувати штучним чином відео і, відповідно, щоб було цікаво дивитися. Адже коли ви просто дивитеся, о, трішки видно камери, бачите, ножку, нічого. Адже коли ви дивитеся просто так, нічого не фіксуючи, це, чесно вам кажу, не цікаво. Особисто мені це так. Так, третій рядочок ми починаємо в'язати крайню, ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо три виворітні. Раз, два, три. Дві разом лицьовою за верхні стінки. Накид, три лицьові. Накид, дві разом лицьовою за нижні, п'ять виворітних.
Повторюємо дві разом лицьовою за верхні стінки, накид три лицьові, накид дві разом лицьовою за нижні, три виворітні і крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний п'ятий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо дві виворітні, дві разом лицьовою за верхні стінки. Ой, не пров'язала. Тіньк. Накид п'ять лицьових, накид дві разом лицьовою за нижні стінки, три виворітні. Повторюємо дві разом лицьовою за верхні стінки, накид п'ять лицьових, накид дві разом лицьовою за нижні стінки, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати сьомий рядочок. Крайню зняли без пров'язу, пров'язуємо одну виворітну, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид сім лицьових, накид дві разом лицьовою за нижні стінки, виворітна, повторюємо дві разом лицьовою за верхні стінки, накид сім лицьових, накид дві разом лицьовою за нижні стінки, виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати дев'ятий рядочок. І ось тут, бачите, я вже не пам'ятаю, як я робила. Зараз будемо згадувати. Крайню зняли без пров'язу. Тепер пров'язуємо все лицьовими. Раз, два, три, чотири. Тут, в принципі, добре би було зробити трішки по-іншому. п'ять. В'яжемо до середини. шість. Тепер дивіться, що ми робимо. Отут є у нас накидики, правда? Запихаємо в перший накид, самий перший, витягуємо отаку штуку, довгу петлю. Запихаємо в другий накид, витягуємо другу довгу петлю. Це я так робила. Запихаємо в третій накид, витягуємо третю петлю, запихаємо в четвертий накид, витягуємо четверту петлю.
Так, і тепер ми їх всі ставимо на ліву спицю. Це в нас є чотири петлі. Я пров'язую чотири петлі однією лицьовою за нижні стінки. Пров'язую ще одну лицьову і починаємо з оціє, оцього накидика знову тягнути. Одну пров'язали, другу пров'язали, витягнули, третю пров'язали, четверту пров'язали. І тепер оці чотири ми теж маємо зробити як одну лицьову, але за верхні стінки. Ось так, дивіться. І у мене вийшло оці три, їх треба зараз з'єднати як одну, так як я тут робила. Бачите? Але я робила трішки по-іншому. Що ми зараз зробимо? Ми їх перекидаємо, але правильно перекидаємо на, ось так, аби не перекручувати, на ліву спицю. Нам треба, щоб ця була по центру. Тобто, по суті, ми цю і оцю міняємо місцями. Ось так, вона по центру. І пров'язуємо три однією, бачите, лицьовою за нижні стінки. І потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І далі пров'язуємо ще раз так само. Пров'язуємо до центру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оце шоста, дивіться. Оце центрально. І знову запихаємо в перший. Так, не губимо, бо я вже гублю. Витягуємо звідси ниточку зараз. Зараз, зараз, я не зловила. О, чик-чик-чик-чик, не можу зловити. О, перша була легше. Витягнули. Запхаємо в другий накидик, витягнули другий. Запихаємо в третій, витягнули. Запихаємо в четвертий, витягнули. Ставимо їх оту-ту-ту-ту, сюди, на ліву спичку і пров'язуємо чотири однією лицьовою за нижні стінки. Пров'язали. Центрально пров'язуємо, починаємо знову звідси. Витягуємо одну, витягуємо другу, витягуємо третю, витягуємо четверту. Їх ставимо знову ж таки на ліву спицю і пров'язуємо однією лицьовою, але за верхні стінки. Секундочка, тягну. І у нас знову вийшло три лицьові. Ми їх ставимо як лицьові Ось так, без перекручень, щоб було. І, бачите, без перекручень. І оцю, і оцю міняємо місцями, щоб вийшло, що оця буде центральна. І пров'язуємо три однією лицьовою. Ось так виходить, ось тут, тут, отак виходить, бачите? І знову пров'язуємо всі лицьові решту. Я не знаю, наскільки воно добре, наскільки воно правильно, але у мене саме такий підхід до подібного візерунку. Можливо, щось я трішки не так роблю, ви можете робити по-іншому, і у вас трішки по-іншому вийде. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, і ми починаємо в'язати наступний одинадцятий рядочок, це вже буде як от інша е, частина візеруночку. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Тепер у нас раз, два, три, чотири, це центр, п'ять, шість, сім виворітних. Дві разом лицьовою за верхні стінки, накид лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні, знову сім виворітних, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, лицьова, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, ми починаємо в'язати наступний тринадцятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Е, тепер у нас, секундочку, е, раз, щось тут я неправильно зробила. Тут мав бути що? Виворітний по ходу. Бачите? Бачу, що є помилка. І зараз зробимо правильно. Має бути виворітна петля. Я чомусь зробила її лицьовою. Раз, два, три, чотири, п'ять виворітних. Дві разом лицьовою за верхні стінки. Накид, три лицьові. Накид, дві разом лицьовою за нижні. П'ять виворітних. Дві разом лицьовою за верхні.
Накид, дві лицьові, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний рядочок. Це у нас вже п'ятнадцятий. Крайню зняли. Три лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні, три виворітні, дві разом лицьовою за верхні, накид, п'ять лицьових, накид, дві разом лицьовою за нижні, три виворітні, дві разом лицьовою за верхні, накид, три лицьові, ну і крайня виворітна. Виворітний ряд за Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний сімнадцятий рядочок. Крайню зняли, пров'язуємо. Раз, два, три, чотири. Накид, дві разом лицьовою за нижні, один, одна виворітна, дві разом лицьовою за верхні. Накид, раз, два, три, чотири. Ой-ой-ой. Чотири, п'ять, шість, сім лицьових. Накид, дві разом лицьовою за нижні, виворітна, дві разом лицьовою за верхні. Накид, чотири лицьові, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром і останній фінішний. Пров'язала я виворітний ряд за кадром і останній фінішний рядочок крайню ми знімаємо без пров'язу. Тут ми пров'язуємо одну лицьову. І починаємо. В останній затягуємо, витягуємо довгу петлю, знову витягуємо довгу петлю, знову витягуємо і знову. І так оці чотири петлі ми робимо, перекидаємо наліво, чотири разом лицьовою за верхні стінки. І оці дві робимо як одну теж за верхні стінки. Все, ми зробили. Пров'язуємо далі лицьовими. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, до центральної десять, одинадцять. Отут центральна петля. І знову починаємо оце робити. Запхали в один накидик, витягнули петлю, запхали в інший, витягнули, запхали ще в один до центру, витягнули, запхали ще в один, витягнули. Дивіться, у нас є чотири петельки. Ставимо їх. Раз, два, три, чотири.
І ми їх пров'язуємо як однією лицьовою за нижні стінки. Пров'язуємо центральну і пішли знов. Одну петельку витягнули, другу витягнули, третю витягнули, четверту витягнули. Ставимо її на ліву спицю. Ось так. І пров'язуємо чотири разом лицьовою за верхні стінки. І знову у нас ці три лицьові. Ставимо їх раз, два, три. Так, щоб не було, ці міняємо місцями. Зараз секунда. Щоб ця була верхня. І пров'язуємо три разом лицьовою за нижні стінки. Пров'язали знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Лишаємо оцю одну. І знову ж таки в кожен накидик запихаємо спицю і витягуємо звідти що таку витягнуту петельку. Зараз я попробую її зловити, тут ту ниточку. Тут іменно в цьому боці найгірше зловити нитку. Треба гачочка, знаєте, бо ми ніби все пров'язали. Зараз, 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 зараз. Ау, загубила спицю. Загубила, загубила. Тримайте. Не губіть так, як я. Ловити в рази важче. Одну, потім раз, другу, раз, третю, раз, четверту. Так, ми повитягувала. О, витягнула. Тепер ставимо її на ліву спицю почергово. Чу-чу-чу. Бачите як? Раз, два, три, чотири. І чотири разом лицьовою за нижні стінки. Пров'язуємо, чекайте, ще би я могла зловити. Так, зараз, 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 нитка. Нитка. Зараз, зараз, не можу достати ниточку. Ви розумієте? Отут дуже важко дістати цю нитку. О, зловила вроді. Зараз спробую, чи я пров'яжу, чи ні. Так, вроді би зловила, а воно не хоче. О, знайшла. Дивіться, є, пров'язала. Тепер пров'язуємо оцю і оцю однією лицьовою. І крайня виворітна. І ось таким чином виходить візеруночок, бачите? Ну, е, можливо, у вас є інший метод, як пров'язувати. Буду рада побачити варіанти. Поки що я знайшла ось такий. Якщо вам сподобався е, пров'язик такий, ставте пальчика вверх, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал, будете бачити відео набагато частіше. Ось така виворітна цікава сторона, яка має всі шанси бути теж як окремий візеруночок. Але мені все-таки подобається ось така. Залишайтесь зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!